Ваша заявка на акредитацію була відхилена?
Ну, не обосновано, я б сказав.
Безпідставно і безпощадно. На відео лише один із прикладів, коли журналістів під час виборчих кампаній не пускають виконувати свої професійні обов'язки. Ситуація, з якою стикаються журналісти і громадські активісти – недопуск на конференції партій із висунення кандидатів. І річ тут може бути не тільки в тому, що їм не дають акредитацію, а й через те, що інформації про такі заходи немає або ж вона некоректна. Загалом правила виборчої агітації – певний борг ще з 2019-го. Тоді після президентських і парламентських виборів було ухвалено новий виборчий кодекс. Він впорядкував багато питань виборчого процесу, але проблемні моменти, особливо в контексті агітації, проявили себе вже під час першої апробації виборчого кодексу на місцевих виборах 2020. За інформацією Національної поліції, тоді на місцевих виборах було зареєстровано майже 18 тисяч заяв та повідомлень щодо виборчого процесу. Топ-3 порушення, щодо яких зверталися – незаконна агітація, агітація без вихідних даних та агітація в заборонених місцях. Далі дивимося на прикладах. Агітація у школах, університетах чи лікарнях. Так, відповідно, навіть до чинного закону цього не мало б відбуватися, адже освіта в нас апріорі має бути незалежною від політики, та й в комунальних і державних закладах, якими найчастіше є лікарні чи школи, агітувати не можна. Але ось лікарня на Хмельниччині, ось політична реклама. А ось працівниці лікарні виходять із зустрічі з роздатковими агітаційними матеріалами. Тож уточнена норма, яка чіткіше пропише заборону такої агітації, не завадить. Недозаборонений адмінресурс. Чинний виборчий кодекс містить обмеження щодо агітації кандидатами-посадовцями. Їм не можна робити це у робочий час, використовувати робочі приміщення чи транспорт. Але згадаємо, як це могло відбуватися. Агітація в робочий час могла відбуватися на підприємствах. Ніхто, звісно, прямо агітацією це не називав. Збори або зустріч трудового колективу, на якій за щасливим збігом обставин опинявся і сам кандидат. Або ж агітація в робочий час могла відбуватися як на наступному відео.
Ставьте. Третий. А что вы хотите фотографировать?
Я снимаю видео о том, что вы проводите агитацию на рабочем месте.
Слушайте, я с вами знакомый с этим, а? Сколько вам лет уже, а?
Вы находитесь на рабочем месте.
Сколько вам лет уже?
Або безкоштовні перевезення у брендованому партійною символікою автобусі за ініціативою міського голови. Або просто під час навчання на онлайн-зустрічі в Зумі. Якщо ти кандидуєш і одночасно очолюєш факультет, чому б не побудувати виборчу піраміду і не попросити своїх студентів знайти 5 друзів, щоб проголосувати за тебе?
Хочу просити вас, щоб ви сьогодні взяли свій блокнот і знайшли 5 друзів, і попросили їх проголосувати за мене. Бабусі, дідусі, родичі, знайомі. Спасибі вам величезне. Я думаю, що це для вас не складно.
Або ще історія. Комерційний журнал у розпал виборчої кампанії вирішує взяти інтерв`ю в одного з кандидатів. Далі на вибір можна заставити місто сітілайтами з рекламою цього журналу. Це ж іще буде реклама журналу чи вже кандидата? Або навіть простіше, можна просто безкоштовно роздавати цей журнал, так як це було на Львівщині в 2019-му.
В автобусі отака ціла куча була, то шофер дав. Тут скільки то грошей на той журнал зробити, то не брошурка.
Поширена практика останніх виборчих кампаній і на регіональних, і на центральних телеканалах – це кандидати-телеведучі. До прикладу, на парламентських виборах 2019 року кандидатами-ведучими були Олександр Дубінський, Сергій Лещенко, Олександр Скічко та інші. Тут питання в тому, що навіть не агітуючи за себе у своїй програмі, кандидат-ведучий має перевагу, адже постійна поява в ефірі збільшує його впізнаваність порівняно з іншими кандидатами. А як не ведучий, то обов'язково експерт для коментаря в новині, наприклад, про мости на Херсонщині. Багато років невинними жертвами виборчої агітації ставали дерева, стовпи, під'їзди та інші не пристосовані до цього площі. Стовпам, до речі, це не подобалось. 2 роки тому вони навіть поскаржилися нам, через електриків, звісно, на недобросовісних кандидатів. Представники Прикарпаття Обленерго передали спостерігачам опори поіменний список кандидатів та кількість обклеєних ними опор. Коли не хочеться фінансувати політичну рекламу з виборчого фонду, або ж дуже хочеться бути на білбордах у день тиші чи навіть день голосування, то рекламувати можна не саму партію або кандидата, а благодійний фонд, який точно з ними асоціюється. Як це було у Луцьку і не тільки на останніх місцевих виборах. Або традиційно завуальовані гасла в кольорах партійної символіки. Тут для наочності маємо жменьку гарних прикладів з Дніпра, але зазвичай це явище дуже поширене у виконанні більшості партій по всій території України. Ну і таке, на жаль, звичне для журналістської тусовки слово «джинса». Замовні матеріали без належного маркування та без відмежування їх від інших видів реклами. Вже класикою стало те, що в період виборчих кампаній кандидати дуже люблять все підтримувати та усьому сприяти. Дуже часто якраз заходам, які спокійно відбулися б і без них. Тому чіткіше розмежування комерційної реклами та комерційних заходів точно не завадить. І наостанок наше улюблене. Здавалося б, за стільки років спостереження на виборах ми вже бачили все. Але місце для креативу є завжди.
Дзеркала в ліфтах, безкоштовна риболовля до 3 кілограмів риби на руки, роздача їжі під час фестивалів, флаєри на безкоштовну піцу, подарунки переможцям конкурсів, безкоштовний одяг із секонд-хенду, бруківка, політ на повітряній кулі. Креативити доводиться ще й тому, що зараз вартість агітаційної брендованої продукції прив'язана до неоподатковуваного мінімуму. Виходить, що все, що дорожче за гривню 2 копійки із логотипом партії чи згадкою про кандидата, це вже підкуп виборців. Зараз цю законодавчу помилку, зроблену у 2020 році, пропонується виправити і прив'язати вартість агітпродукції до мінімальної заробітної плати. Тоді партія зможе спокійно витратити 335 гривень на футболку, і це не буде підкупом за законом, а навпаки, ефективним інструментом агітації. Тож партіям і кандидатам не доведеться так креативити для того, щоб обходити законодавство. Усі новації спрямовані на те, аби на наступних виборах ми не бачили усього того, що бачили в цьому відео, зібрані в законопроекті 8310. Слово за парламентом.